Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні на черзі у нас нова книжечка з нової нашої такої підсерії в нашій серії книжок, читання серії книжок, електронні книжки двома мовами, українською та англійською мовою. На сьогодні ми знайшли книжку «Відомий сюжет Дикі лебеді» Ганса Христіана Андерсена. Виходить так, що це подвійний переклад українською та англійською, але всі ми знаємо цей сюжет з дитинства, сподіваюся, всі знаємо. І зараз спробуємо читати а, традиційно двома мовами. Ми а, завжди відкриваємо книжки вперше разом з вами. Попередньо ми перед записуванням відео не, знім... не читаємо ці книжки, і а, в процесі зйомки відео ми вперше з вами разом читаємо ці книжки. Тому подивимось а, зараз, а, в якому порядку спочатку український чи англійський текст, якою мовою буде. Традиційно ми завжди читали паперові книжки спочатку українською, потім англійською, але в залежності від того, як подається матеріал в електронній книжці, будемо зараз орієнтуватися, який текст буде йти в першу чергу, тому що ми, ви бачите зображення, ми за кадровим голосом читаємо в цьому виді читання електронних книжок. Тож переключаємось зараз на монітор нашого ноутбуку і читаємо книжку «Дикі лебеді». Всім приємного перегляду. Ну що ж, на екрані наша книжечка сьогоднішня, вона а, була опублікована не лише двома мовами, а ще й у відео та аудіоформаті. Ну, ми сьогодні не будемо цей варіант розглядати, хоча, можливо, колись і такий варіант а, будемо а, пропонувати для перегляду, тому що у всіх різне сприйняття інформації. Можливо, комусь... Ну, я, звичайно, прихильник традиційного читання книжок зором на папері, літерами, але комусь легше сприймається інформація аудіально, на слух. Тому тут якби немає зараз, на сьогодні немає обмежень в сприйнятті інформації. Але сьогодні електронний формат книжки двома мовами, українською та англійською. Що ж, переходимо до читання. Дикі лебеді.
The Wild Swans.
Давним-давно жили-були у короля дванадцять дітей, одинадцять братів та їхня старша сестра Еліза.
Once upon a time, there were twelve royal children, eleven brothers and one older sister, Elisa.
Вони жили щасливо у прекрасному палаці.
They lived happily in a beautiful castle.
Одного дня королева померла, і через деякий час король одружився вдруге, але нова дружина була злобною відьмою.
One day the mother died, and some time later the king married again. The new wife, however, was an evil witch.
Вона зачарувала одинадцять принців, перетворивши їх на лебедів, та відправила їх у далеку країну, яка знаходилася біля дрімучого лісу.
She turned the the eleven princess into swans and sent them far away into a distant land beyond the large forest.
Дівчинку вона одягнула у лахи та вилила на її лице гидку мазь, так, що навіть рідний батько не впізнав її та вигнав із замку.
She dressed the girl in rags and smeared an ointment onto her face that turned her so ugly even the, even that her own father no longer recognized her and chased her out of the castle.
Трошки ілюстрацію у нас окремо від тексту у цій книжці, але на стоп-кадрі можете зупинити та переглянути. Еліза втекла у темний ліс.
Elisa ran into the dark forest.
Там була вона зовсім самотня і всім серцем сумувала за своїми зниклими братами.
Now she was all alone and no lo- and longed for her missing brothers from the depths of her soul.
Увечері вона зробила під деревами ліжко з моху.
As the evening came, she made herself a bed of moss under the trees.
Наступного ранку вона прийшла до тихого озера та, побачивши своє відображення, злякалась. Вона вмилася і знову стала найкрасивішою принцесою у всьому світі.
The next morning she came to, uh, to calm lake and was shocked when she saw her reflection. But once she w- had washed, she was the most beautiful princess under the sun.
Минуло декілька днів, та Еліза дійшла до великого моря, на хвилях якого гойдалися одинадцять лебедів.
After many days, Elisa reached the great sea. Eleven swans, uh, eleven swan feathers were bobbing on the waves.
Як зійшло сонце, вона почула шум, то одинадцять диких лебедів опустилися на воду.
As the sun set, there was a swooshing noise in the air, and eleven wild swans landed on the water. Elisa immediately recognized her enchanted brothers.
Еліза одразу ж впізнала своїх зачарованих братів, але вона не могла зрозуміти їх, бо вони говорили лебединою мовою.
They spoke swan language, and because of this she could not understand them.
Трошки розірваний текст. В попередньому, на попередній сторінці ми читали, частина тексту англійської була попередньо, тобто там, де вона розпізнала своїх братів, <laughs> був англійський, англійський варіант був на, поданий наперед, ніж українська.
Удень лебеді зникали, а вночі брати та сестра ніжно притискалися один до одного у печері.
During the day, the swans flew away, and at night the siblings snuggled up together in a cave.
Якось вночі Елізі наснився дивний сон. Її мати сказала їй, як вона може звільнити братів від чар. Вона мала виплести з кропиви по сорочці для кожного лебедя та накинути їх на них. Але до того часу з її вуст не має вилетіти жодного слова, інакше її брати загинуть.
One night, Elisa had a strange dream. Her mother told her how she could release the brothers from the spell. She should knit shirts from stinging nettles and throw one over each one of the swans. Until then, however, she was not allowed to speak a word, or else her brothers would die.
Еліза одразу ж взялася до роботи. Хоча її руки пекло вогнем, вона невтомно плела.
Elisa set to work immediately. Although her hands were burning as if they were on fire, she carried on knitting tirelessly.
Одного дня десь вдалині залунав мисливський ріг. Принц зі своїми подданими при... прискакав на коні та вже незабаром стояв перед Елізою.
One day, hunting horns sounded in the distance. A prince came riding along with his entourage, and as soon as he and soon he stood in front of her.
Як тільки вони подивились один, один одному у вічі, то одразу ж закохалися.
As they looked into each other's eyes, they fell in love.
Принц посадив Елізу на свого коня та поскакав із нею у свій палац.
The prince lifted Elsa on her onto his horse and rode his castle with her, and rode to his castle with her.
Але могутній радник принца аж ніяк не радів приїзду мовчазної красуні, тому що його власна донька мала стати нареченою принца.
The mighty treasurer was anything but pleased with the arrival of the silent beauty. His own daughter was meant to become the prince's bride.
Тут цікаво, що treasurer – це більше як скарбничий, а в українському варіанті радник, тож трошки якесь різночитання в перекладі вийшло. Еліза не забула про своїх братів. Кожен вечір вона продовжувала плести сорочки.
Elisa had not forgotten uh, about her brothers. Every evening she continued working on the shirts.
Якось вночі вона пішла на цвинтар нарвати свіжої кропиви, а радник непомітно стежив за нею.
One night she went out to the cemetery to, gra- to gather fresh nettles. While doing so, she was secretly watched by the treasurer.
Коли принц поїхав на полювання, радник кинув Елізу у темницю. Радник заявив, що вона відьма, яка по ночах зустрічається з іншими відьмами на цвинтарі.
As soon as the prince was away on a hunting trip, the treasurer, the treasurer had Elisa thrown into the dungeon. He claimed that she was a witch who met with other witches at night.
На світанку Елізу схопили вартові, її мали спалити на ринковій площі.
At dawn, Elisa was fetched by the guards. She was going to be burned to death at a marketplace.
Ледь вона опинилася там, як раптом прилетіло одинадцять білих лебедів.
No sooner had she arrived there was uh, there oh when suddenly eleven white swans came flying towards her.
Еліза швидко накинула на, на кожного панцир сорочку.
Elisa quickly threw a shirt over shirt over each one of them.
Перед нею встали всі її брати у людській подобі, тільки у наймолодшого, чия сорочка була недоплетена, замість однієї руки було лебедине крило.
Shortly thereafter, all her brothers stood before in before her in human form. Only the smallest, whose shirt has not been quite finished, still had a wing in place of, an, of one arm.
Коли повернувся принц, обіймам та поцілункам сестри та братів не було кінця. Нарешті Ліза змогла все розповісти йому. Принц наказав кинути злого радника до в'язниці.
The siblings' joyous hugging and kissing hadn't yet finished as the prince returned. At last Elisa could explain everything to him. The prince had, an, had the evil treasurer thrown into the dungeon.
А потім усі сім днів святкували весілля.
And after that, the and after that, the wedding uh, was celebrated for seven days.
І жили вони довго та щасливо.
And they lived all happily, happily ever after.
У найкращих традиціях казкової оповіді все закінчилось дуже добре. Трошки тут довідка ще й про Ганса Христіана Андерсена, але ми читати її сьогодні не будемо. А, тож на сьогодні закінчили сюжет ще однієї електронної книжки. Сподіваємось, вам ця книжка сподобалась. Це такий новий формат, який ми започаткували нещодавно, електронне, читання електронних книжок. Але на сьогоднішній день, я думаю, що це зовсім не проблема для багатьох зараз електронна книжка – це дуже добрий замінник паперової книжки. Для тих, хто зараз користується електронними книжками, це доволі швидко, легко і зручно читати електронні книжки. Якщо є якісь запитання, коментарі, будь ласка, залишайте. Будуть лінки на інші відео, які ми вже на сьогодні зняли на нашому каналі. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь і будемо раді завжди зворотньому зв'язку. Приємного перегляду і до нових зустрічей. На сьогодні все. Бувайте!
Bye.